Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Юрій Каракай свого часу розніс Тимошенко. Знаєте, чому Юлії Володимирівні так не подобалось НАБУ? Бо вони вже приходили до її зятя у справі про 400 мільйонів гривень. Саме тому вона так хотіла те НАБУ прибрати. А ось що вчора говорили в Раді.
Будь ласка, Юлія Володимирівна, до 5 хвилин.
Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство грантових патріотів боротьба за Україну. Скажіть, будь ласка, а ви згадували про совість, коли ви міжнародним дорадчим радам передавали конституційні права українського народу? Ви сильно тоді про совість згадували? Ви сильно думали про те, що ви за спиною українського воюючого народу, голосуючи за Конституційний суд, який створюється міжнародними дорадчими радами, позбавляли Україну права на суверенітет? Я думаю, що ви знаєте, що фракція «Батьківщина» подала безліч конституційних подань якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дорадчих рад, будь-яких іноземних наглядових рад. Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може, дійсно у нас буде боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, ви читали хоч одне заключення нашої державної системи контролю, нашого державного, скажімо, органу, який перевіряє наші всі державні корпорації? Кожен звіт державного аудиту про мільярдні корупційні обіги. Ну там же у нас іноземні наглядові ради. Немає жодної антикорупційної справи. Я питаю, чому? І тому мова зараз іде не про антикорупційні структури, а мова іде про тіньову владу, яка управляє цими процесами невідомо в чиїх інтересах. Так, я чесно вам скажу, що в той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні? Дорогі друзі, я розумію, що гранти треба відробляти. У мене нема тут ніяких сумнівів. Але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно і не заганяючи Україну в стан колонії на десятки років вперед. І я дуже пам'ятаю виступ тут одного з патріотів, який, коли ми голосували знищення Конституційного суду як суверенного органу держави, вийшов на цю трибуну і казав: а можна запитати, чому там в цій дорадчій раді ще 2 чи 3 українця? Давайте уже гахнемо так, щоб у нас дорадча рада на 100% складалася з іноземних ноунеймів. І я хочу вам сказати всім, давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!
А ось що про неї говорив покійний Каракай. Країною править українофоб, злодій, аферист, державний зрадник, але він не головний в рейтингу ворогів держави. Пальма першості, безумовно, належить Юлії Володимирівні Тимошенко. Газовій принцесі, справжній бандитці, подрузі матроси і партнерці Лазаренка, яка про офшори знала все, коли Вова ще навіть рояль не опанував, яка знищила весь проукраїнський політикум, скурвала всю творчу інтелігенцію, залишивши за собою випалене поле, на яке так легко зайшов бандит Янукович лише тому, що виглядав пристойніше за банду бютівців.
Можна довго згадувати і розвал помаранчевої коаліції, і наклеп на Порошенка, і відмову від НАТО, і газові угоди, і ширку з регіоналами, і зраду Грузії. Тільки б хотілося нагадати читачам головну справу її підлого життя, справу компанії «Ванко Прикерченська ЛТД», яка в 2006 році виграла тендер на розробку шельфу Чорного моря. Цей проект був більшим, ніж ПДЧ, важливішим за асоціацію з ЄС. Це була гарантія національної безпеки. Там, де працюють вишки американських нафтових компаній, стоїть флот Сполучених Штатів. Видобуток Ванко нафти і газу гарантував енергетичну незалежність, інвестиції американських компаній, стабільний розвиток економіки і демократії для України. Чи зміг би Путін висаджувати десант в Керчі, якби там стояли фрегати США? І саме тому першим же кроком уряду Тимошенка після перемоги в восьмому році став розрив контакту з американцями. Через 6 років ми втратили і шельф, і Крим. Зеленський лише похідна тих сумних, недоосмислених досі подій, маленький нащадок великої популістки. До слова, Юлія Тимошенко позичила майже 112 мільйонів гривень своїй доньці Євгенії. Депутатка недовго пробула у статусі доларової мультимільйонерки, писав журналіст Сергій Лещенко. Мовиться про астрономічну суму 112 мільйонів гривень, де зароблялись ці гроші. Леді Ю може пояснити, чи отримала за зраду ЗСУ і Залужного від Кремля свого часу, адже війна і вторгнення готувались не один рік, а в 14-му саме Тимошенко була проти того, аби задіювати війська і відвоювати Крим і Схід, про що свідчить стенограма РНБО. Повідомлення про зміни в майновому стані нардепки. Повідомлення про зміни в майновому стані нардепка подала ще 6 квітня. В ньому мовиться, що гроші позичені на придбання рухомого майна. Загалом історія короткотермінового, але неймовірного багатства Тимошенка дуже цікава. Все життя вона розповідала, що немає ні грошей, ні заощаджень, а живе лише на зарплату. Попри те, що в роки свого розквіту корпорація Тимошенка «Єдині енергетичні системи України» мала оборот 10 мільярдів доларів, обслуговування керівництва було 4 приватних літаки. Також вона володіла південним гірничо-збагачувальним комбінатом і поклала око на Харцизький трубний завод. Федеральне бюро розслідувань США виявило мінімум 100 мільйонів доларів відкатів, які заплатили з офшорних рахунків родини Тимошенко тодішньому прем'єр-міністру та їхньому покровителю в бізнесі Павлу Лазаренке. Коли партнер Тимошенко Олександр Гравець дізнався, що вона регулярно платила відкати Лазаренко, він обурився, чому нічого не перепало йому. Після того, як на початку нульових в Тимошенко почалися проблеми, Гравець емігрував до Ізраїля, потім до Канади. Інтерпол оголосив його в розшук. Він зміг подорожувати лише з Канади до Ізраїлю рейсом без пересадки. За його словами, він поїхав з України без грошей, але не став звертатись до Тимошенка по допомогу. Гравець погодився свідчити у справі Лазаренка. Він зруйнував версію, яка відстоювала Тимошенка, і зізнався, що кіпрська офшорна компанія Somoli Enterprises мала трьох власників, що вони володіли нею в рівних правах: сам Гравець, а також Юлія та Олександр Тимошенка. Гравець дав покази американському слідству, що після від'їзду з України він зустрівся з Тимошенко в Ізраїлі, а також запитав після її публікації у пресі про те, що Somoli Enterprises платило гроші Лазаренко, про що Гравець не знав. А якщо в тебе було б так багато вільних грошей, чому ти не дала частину, не розкошелилася? Ми були партнери. Якщо то був заробіток, я мав би отримати свою частку, але нічого розбірного Тимошенко Гравцю тоді не відповіла. Він був змушений практично з нуля починати життя в Канаді.
Тимошенко ніколи не показувала свої активи і гроші. Після помаранчевої революції вона раптово поміняла імідж і стала вдягатися в найдорожчий бренд Луї Вітон. Тоді її рідна тітка, керівниця Дніпропетровської області організації партії «Батьківщина» Антоніна Ульяхіна сказала, що на одяг для Тимошенка скидається всією родиною. Юля не одна в сім'ї, заробляє діти, чоловік, навіть ми, люди похилого віку, тому Юлію Володимирівну ми всіляко підтримуємо. Повірте, у нас буває такий момент, коли ми всі скидаємося, абсолютно всі підчищаємо всі свої комірки. Юлія Володимирівна їде і купує собі Луї Віттон, розповіла Ульяхіна. Але в 20-му році раптом на Тимошенко звалилось багатство. Вона стала офіційною доларовою мультимільйонеркою, і НАБУ почало копати. Ось чому вона так не любить те НАБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.